В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач.
Скільки братик планував, дуже любив життя і прагнув зробити все найкраще для своєї родини, щоб всі були щасливі. Скільки мрій, скільки планів хотів ще зробити. І ця клята війна все обірвала. Дуже тяжко. Ми ніколи не хотіли, щоб наш братик був героєм. Але так життя склалося, що він дійсно герой, який не пошкодував своє життя, віддав його за рідних і за весь український народ, і за нашу Україну. І я думаю, якби йому дали ще один шанс прожити життя, він би, мабуть, все знову повторив. Тому що він така людина, він не міг спостерігати спокійно на горе і біду, яка прийшла в нашу країну. Він казав, що Україна моя починається із моєї сім'ї. І він пішов захищати свою сім'ю, щоб не прийшли в його дім сюди.
Дуже шкода. Шкода про те, що ця війна зруйнувала життя таких людей, які жили для себе, для людей, для своїх дітей, виховувати цих би дітей, бути поруч, бути опорою для своїх рідних і насолоджуватися хоч би коли-небудь цим життям в перерві між, між тим, що працюють, і, на превеликий жаль, обірвало все і, і забрало найдорожчих, найрідніших і найкращих.
Всьому світові шкода втрачати таких щирих, позитивних, відвертих, таких, як Василь Вікторович Музика. У родині Музиків завжди були гарні традиції. Василько народився сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Жашкові, у багатодітній родині, був найменшим братиком, мав дві старші сестрички, та дівчатка відразу відчули братову підтримку, хоч і малий Василь, та завжди як старший.
У нас родина дружна, ми завжди один одному довіряли, нас підтримували. Традиції любили свята, У нас братик такий взагалі по життю. Він з маличку був такий, завжди як старший. Хоч і маленький, але завжди був як старший. До нього прислухалися, і мудрі поради завжди давав. І, і таким був, <clears throat> дуже поважав батьків, любив і завжди був їм допомогою. З татом він кругом був. З самого дитинства у нас тато самоучка, строїтель. По строїтельству дідушка у нас був по, по дереву, а тато любив кирпіч. Вони могли двох дом збудувати під ключ. Єдине, що не любили, могли зробити, але не любили це внутрішні роботи робити. А так вони від тата все передалося Василькові. У нього і синок росте, він все розуміє, все знає. Він, ми його називаємо маленькою енциклопедією. І знає, і вміє, і завжди, ну це Василько номер два.
Співоче тріо музиків добре було відоме своїми виступами. Василь гарно грав на гітарі. У пострадянські часи шанував Цоя, Талькова, теплом та увагою огортав батьків, беріг їх від найменших прикростей.
Ми завжди були поруч. Він нас дуже любив співати, такий він музикальний у нас був. <laughs> Навіть прізвище про нього говорить. Любив грати на гітарі. У нас тато з мамою, коли уходили, то ми завжди в дитинстві тільки двері закривалися, ми трьох переодівалися, то троє Мареничів на то Алла Пугачова, то Софія Ротару, і копірували, і то ми собі завжди співали. Він все любив, але потім, як вже став дорослим, то йому подобався такі всі патріотичні більш пісні, Тальков у нього, Цоя, це такі в нього були. Да, завжди за справедливість був, завжди дуже не любив несправедливості і завжди відстоював. Це один позитив. Про нього, так, щоб мене запитали, чи колись була якась обіда в душі на нього. Ні. Він навіть ніколи поводу не подавав. Він навіть із людьми посторонніми, він завжди старався не вступати в таку конфліктну ситуацію, старався її справедливо, але відстояти свою думку, і в крики воно не превращалося, там в якісь скандали такі. І завжди зараз спілкуюся із своїми однокласниками, друзями, знайомими.
То я навіть і не знала, він завжди, ну, наблюдав, оберігав. Десь, якщо хтось обідить, то тихенько розбирався, щоб це, щоб ми навіть і не знали, що він, що тато. Хоч і менший, але да, завжди, завжди все тримав на контролі. У нас навіть вчителька одна була перша. Ми через три роки всі родилися, і вчителька перша вчила сестричкину доньку. І якби я жила в Жашкові, то вона була першою вчителькою мого сина. Вона почала на нас кар'єру і закінчила на музиках. Ну, на двадцять третє, коли ж ми ходили по військових частинах, співали, то нас завжди, це наша перша вчителька ставила трьох, як трьох Мареничів, тільки тріо музик нас називали.
Василь був лідером та опорою для однолітків та для старших наставників.
Навіть коли навчався, то він завжди лідером був кругом. У нього добра душа і добре серце, і він порядна людина, на нього завжди можна надійний положитися, і до нього люди тягнулися. І він і в училищі до нього всі прислухалися. Деканів чи як там, ну, вчителів не слухали, а що Вася Музика сказав, те вони робили. Якщо вчителю треба було щось організувати, то у нього Васі він сказав, і всю група зробила. Такий він був дуже надійна людина, і так життя складалося, що ми завжди були поруч, підтримували один одного. Він взагалі опора був всій родині нашій.
Василю легко давалося навчання після закінчення школи, училища. Василь Вікторович навчався у Білоцерківському національному аграрному університеті. Пізніше Василь Музика отримає і другу вищу, економічну, коли буде навчатися в Уманському НУСі. А поки служба у армії, розвідка.
В Житомирській аеромобільна, по-моєму, вона так називалася правильно, десантні війська в розвідроті. Дуже гордився цим, йому дуже подобалося. І він, коли вибирав, куди йти, то він вибрав, попросився туди іменно, цю Житомирську. В душі він десантником був, і він і просився туди, щоб на війні це коли йшов.
У життя Василя Музики все не було випадковим. Таким було і знайомство із дружиною Оксаною.
Людина, яка ніколи зовні не показувала, що щось не гаразд. Завжди позитивний, завжди усміхнений. У будь-якій ситуації. Познайомилися за вивіскою на дверях. Зачиняйте, будь ласка, двері. Відсутні два розділові знаки і дефіс. Ну, він тоді працював, стажувався.
Е, ну, а я вчителька української мови, якій треба роздатковий матеріал підготувати для кожної дитини на парти. Я йду і розмножую ці копії. В черзі підходить, моя черга підходить навпроти хлопчина, який пропонує свої послуги. Вам щось терміново потрібно? Ну, потрібно зробити таку-то кількість копій. Я не відволікаюсь. Він продовжує далі говорити, бо йому хочеться поговорити. Ну, я собі думаю, ну, дивний такий хлопець, немає де про що поговорити. <laughs> Роби копії. Я пішла собі далі. Тут заходить вчителька колишня російської мови, яка стоїть позаду мене в черзі, і звертається до працівників, що працюють, і каже, хлопці такі гарні, приємні, розумні, але у вас тут два розділові знаки відсутні. Ну, вона каже, я давно не практикую в школі, але, можливо, все-таки ви доставите ці коми. Ну і Васіна відповідь, зміни до правопису <laughs> дев'ятсот дев'яносто першого року. Вони не стосуються <laughs> вживання розділових знаків. Я кажу, хлопці, матеріал восьмого класу, підручник такий-то, такого-то автора, розділові знаки, як були до дев'яносто першого року, вони так само і залишилися. А він мені каже, звідки ви знаєте? Я кажу, вчителька української мови. Він каже, якої школи? Є, ну, ми тоді називалися школа Франка номер два. Він каже, це хороша школа. Можна довіряти вам, що розділові знаки там є, там племінник мій вчиться, так що, <laughs> напевно, це точно ті розділові знаки. Так що історія знайомства така.
Оксана і Василь разом із жагою та запалом навчалися всьому, що принесла Україні незалежність.
Я філологічну освіту маю, а йому цього, вочевидь, бракувало. Ну, коли ми закінчували школу, це були дев'яності роки. Підручника з історії не було. Тому в нього теж під подушкою лежав Орест Субтельний, бо це єдине джерело було, за яким можна було що-небудь знати, і якщо ти хотів що-небудь довідатися. Виникало чимало питань. Він ставив ці питання, на які я знала відповіді, або яку книжку дати. Тому разом читали. Почали із Тигроловів Багряного. Тому що до цього часу була така історія, що українська література – це щось страшно таке е, горезницьке, таке якесь страшне, що не можна читати. І тоді, коли він прочитав фрагмент, коли два Грицьки зайшли, ну, там, за текстом у такий кабачок, де все танцювало і зупинилося, завмерло, то він цитував це на пам'ять ще впродовж п'яти років. Таке враження на нього справив Багряний. І тоді підхід до літератури змінився. Тоді ми почали читати разом, один одному розповідати. А коли читав Джека Лондона, то він казав, що принеси ковдру, бо я вже замерз від того. Ну, він дуже переймався оцим перечитаним. Ну, він дуже така чуттєва людина. Історія релігії, питання української мови, виборів, національної свідомості. Ну, всі ці питання його постійно турбували. Він постійно їздив кудись на вибори на схід, йому обов'язково треба було на це на власні очі бачити, що вони вміють рахувати. І, ну, він не міг залишатися до цього всього байдужий. І от він хотів отримати ці відповіді на запитання і Він належав до здібних учнів, яким давалося і, і отримувалося, якщо так можна, якщо чогось не вистачає. Ні, я не кажу, що я знаю все. Ну просто якісь відповіді на питання я могла дати з того, що в мене було більше. Ну, а далі вже було разом. А далі тоді вже він мене виховував, тоді вже, тоді вже навпаки. Я не наскільки політично активна або свідома. Для мене питання виборів або чогось такого, це, це ліпше сидіти вдома, там пиріжки спекти, так собі будемо казати, моя позиція. Іди на вибори, бо тебе там чекають. Що, кажу, я можу змінити? Оце так, як всі будуть сидіти, як ти, то нічого не змінимо. Тому йди і голосуй. Треба.
Всім доброго дня. Хто не бачив снігу ще, ось дивіться, будь ласка. Да, ось так. Е, Ервінова родина виїхала на, на сніг.
Nee, nee, brauchst du nicht, brauchst du nicht.
Які молодці. І це ще не всі. Ну все, я вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всього найкращого.
Такі виїзди з дітьми були регулярними, із запалом грав у аматорський хокей. Загалом відпочинок для музиків – це було лише всі разом, і так із раннього дитинства дітей.
Я не купала дитини жодного вечора без нього. Він завжди був вдома і поряд. У нас двоє дітей, вони рік різниці, ну півтора виходить. Це завжди було за його участь. Йому все треба кругом знати. Припис лікаря, вони ставлять плюсики, які ліки вони приймали, скільки разів на день. Дуже багато подорожував з дітьми. Постійно велосипед, ковзани, лижі, все, що можна. Будь-які види спорту, це вони кругом з татом. Обов'язково повинні рухатися. Ну, він сам був такий фізично активний і, і постійно з дітьми. Постійно. Мрія – це щоб вся родина їздила на велосипеді. Я найгірше їжджу на велосипеді. Оце в Німеччині всі їздять родинами. То що, тобі важко залізти на велосипед чи що? Обов'язково всі разом мають бути.
Певною відправною точкою для Василя став і Майдан.
На Майдані. На Майдані. Перекривали Майдан і вирушила ем, група людей з Умані автобусом. Вони встигли виїхати до перекриття. Я залишилася вдома з двома малими дітьми і до останнього не було звістки про те, де вони є. Я не знала, чи вони вже потрапили в це кільце, в це оточення, чи вони виїхали. Ну, він повернувся. В той, в той вечір він повернувся назад додому. Але він завжди вважав, що його місце там, серед людей. Тоді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то він сказав, що діти вже дорослі, вже мій час. Вже я можу туди піти і тебе можу залишити з дітьми вдома. Ви вже самостійні.
Василь завжди переконаний, від кожного залежить спільна справа.
Тоді, коли він прийшов після Революції Гідності в адміністрацію, він дійсно вірив про те, що він або такі люди, як він, змінять що-небудь в цій країні і що ми отримаємо результат, той, який найкращий. Він вважав, що залежить дійсно щось від нього, значуще те, що він може зробити.
Навіть після відрядження за кордону Василь повертався і знав, треба починати змінювати країну, свій дім із себе, із своїх дій.
Він був повноцінний українець у усвідомленні того, що ми є народ, нація, І що ми повинні будувати країну для своїх дітей. Йому вдалося бути за кордоном, але він не хотів там залишатися жити. Тому що там все дуже добре, там все просто чудово і просто прекрасно, але жити він має тут, у цій країні. І він був із тих людей, які вважали, що саме він може змінити все. Починалося з того, що ми купили, придбали присадибну ділянку, навпроти якої знаходився пустир, ну я скажу просто сміттєзвалище. Так було зручно людям, в себе в подвір'ї прибрано, а там в лісосмугу можна знайти і винести. Так почалося з того, що він розгорнув цю земельну ділянку навпроти свого будинку, вигорнув три прицепи сміття і розгорнув дорогу. От, от така людина. Ну, вона його не стосується, це в нього навпроти, навпроти його будинку, але йому все кругом треба. Весняно-польові роботи починалися з того, що він з яру виносив три мішки пляшок. От я зараз іду, там дивлюся на ці бутилки, які хтось носить. Ну, собі дивно, там можна порахувати, хто ходить вулицею. От він демонстративно збирає ці три мішки, виставляє їх на вулицю, вони там стоять три дні. І потім, ну, він нікого не шукає, він нікого не треба, щоб йому хтось прийшов. Але він показує, як має бути. Тоді всі приходять і кажуть, о Боже мій, така красота, у вас тут як у раю. Він каже, да, ми живемо в раю. Але до цього, ну, праця і, ну, як сказати, зусилля, які докладені. Ну, така людина в усьому.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року рішення Василя Вікторовича було чітким. Єдине, планував потрапити все ж до своєї рідної частини. І ще, батьки не мали знати, що Василь вже у Збройних силах України.
Він взагалі, це в нього був запрет, щоб ні батьки, ніхто, він у нас взагалі пішов так, що ми й не знали. Він сказав, що він поїхав в командіровку, він робив управляючим двох заправок, Б В С, да, заправки. Він часто їздив в командіровку в Полтаву. Ну, і сказав, що він поїхав в Полтаву в командіровку. А в мене чоловік в сімдесят другій бригаді. Він прийшов в столову вечеряти чи обідати. І Вася його позвав. А Вася вже був там, на довольстві поставлений. Ніхто не знав, навіть чоловік. Він не шукав якихось легких шляхів, десь щось. Так пішов, сам собі вирішив і, і просив, щоб не говорити. Але ж, ну, довго ж не може воно таїтися в мовчанні. А я йому ще сказала, що, каже, будеш їхати з командіровки, то заїдь, я якраз у батьків, ти разом поїдемо. Та я не знаю, коли. Але я кажу, я все рівно тебе буду чекати, поїдемо разом. Ну, Юра каже, скільки тебе Інна буде чекати? Ну, це вони так вирішили нам сказати, але батькам довгий час ми не казали. Тому що в нас мама хвора, вона практично не ходяча, за нею татко доглядає. Василько турбувався дуже, все на контролі тримав. Завжди у нього ранок починався із плюсика, І запитував батьків, яка статистика. Завжди дзвоночок їм робив.
Про війну Василь говорив коротко.
Розказував тільки єдине: найкращі хлопці, найкращий у нас народ, і все у нас буде добре. І все на цьому. Крапка. Він говорив, що багато питань є до війни, але ні я, ні ти нічого змінити не можеш. Тому сприймаємо все так, як є.
Зустрічі були короткими.
Були відпустки. Були відпустки. Він при першій ліпшій нагоді отримав поранення під Бахмутом і замість реабілітації приїхав додому. Сказав лікареві, що маєте мене відпустити, бо найкраща моя реабілітація, коли я вдома з дітьми і з дружиною.
Була віра, що лихо обійде родину музиків.
Взагалі він дуже такий був глибоко віруючою людиною, він завжди говорив такі цитати. І так випромінював таку впевненість, тому що я була впевнена, що мій чоловік здолає ворога, Путіна, і повернеться додому живий і неушкоджений. Така в нього була позиція. Про розрухи та війни почуєте, ну далі моїх знань бракує з Біблії, але мається на увазі, що по праву сторону ляжуть, по ліву, а ти залишишся і з твоєї голови навіть волосина не зрушиться. От такими переконаннями він йшов на війну, що з ним нічого не станеться. Він взагалі не говорив про війну, він взагалі ніколи не розказував. Він сказав, так, це війна і там вбивають, я про це знаю. І все.
У непростий момент Василь Вікторович прийняв на себе командування взводом. Бій було завершено, потрібна була дорозвідка, та снайпер поцілив прямо у серце.
В усьому знайти вихід із будь-якого положення. Абсолютно не агресивна, абсолютно позитивна людина і надзвичайно, надзвичайно добра. Тому, чесно кажучи, я задумалася так якось, думаю, що мій чоловік міг робити на війні. Якщо зустрітися віч-на-віч із ворогом, то я не впевнена, що він його не пропустить пройти або, або ще що-небудь. Думаю, хто буде стріляти першим? Але вистрілив той. Тому що бій вже завершений був, і чоловікові треба було зробити розвідку місцевості, саме доповісти командуванню про те, що там відбувається, по тих висновках, яких прийшли. І влучила куля снайпера, пряме попадання в серце.
Сказати, що його не вистачає, це майже нічого не казати. Опіки, турботи вистачало на всіх, не лише власні діти, племінники свої проблеми обговорювали з дядьком Василем.
Мені інколи кажеться, що це посланець Господа Бога був такий, знаєте, як ангел-охоронець, щоб направити всіх, з ким він був в цьому житті, на правильний шлях. І відбув свою місію, і Господь його забрав. Але я і зараз відчуваю його допомогу, і інколи хочеться, ну, щось там зробити, а внутрішній голос, наче Вася, каже, ні. Ви знаєте, він навіть його не стало, він став десь в душі моїй, совістю моєю, такий, що навіть і зараз на контролі все тримає. Я це відчуваю.
Він сниться мені увесь рік живий. Він приходить додому. Він приходить так, як завжди, відчиняються двері. Він стоїть на порозі живий, усміхнений. Він розмовляє з дітьми, говорить, у мене одне тільки питання, я кажу, Васю, ну як так? Він каже, навіщо воно тобі? Головне, що я вдома.
Василь Музика загинув під час виконання бойового завдання селища Ямпіль Краматорського району Донеччина. Він був головним сержантом першого мотопіхотного взводу другої мотопіхотної роти. За клопотанням Паланської громади, рішенням президії Уманської районної ради, сержант, головний сержант Василь Музика, позивний «Вітер», нагороджений почесною відзнакою за заслуги перед Уманщиною посмертно.
Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні ніколи не плач.